Саме цей продукт у раціоні є наднебезпечним. Легко відправить тварину на операційний стіл. І так, розмова знову про кістки. Небезпечним міфом є те, що кістки є обов'язковий складник раціону собак та важливе джерело кальцію. Годування виключно кістками небезпечне для здоров'я, а також це не є збалансованим харчуванням. Надмірна кількість подібних продуктів може призвести до деформації кісток молодих тварин внаслідок розвитку вторинного, тобто харчового, гіперпаратиреозу. Кісний раціон може пошкодити зубну емаль, стати причиною поламаних або сточених зубів. Кістки можуть застрягати в яснах, травмувати ясна, язик, слизову оболонку і, найстрашніше, пробити шлунок, кишківник, ставши причиною внутрішньої кровотечі, небезпечної для життя. Кістки викликають блювоту або заб'ють шлунок і не пройдуть далі, спровокувавши запор і запалення анальних залоз. Кістки, що в жодному разі не можна давати, це трубчасті, особливо небезпечні курячі, кістки від риби, так само небезпечна і середня частина ребер. Будь ласка, перестаньте годувати собак кістками.